Друзі, всім привіт! Новорічний шопінг в АТБ. Гарні знижки на все необхідне до столу. Запрошую до перегляду. Велика знижка пельмені три ведмеді з куркою сімсот грам дев'яносто два п'ятдесят. Пельмені три ведмеді фірмові зі свининою та яловичиною сто п'ятдесят п'ять дев'яносто. Пельмені три ведмеді апетитні дев'яносто вісім тридцять. Пельмені три ведмеді м'ясовиті з куркою та яловичиною вісімдесят дев'ять сорок. Пельмені своя лінія філейний шістсот грам сімдесят два шістдесят. Пельмені курячі розумний вибір вісімсот грам сімдесят сім вісімдесят. Пельмені зі свининою та яловичиною своя лінія дев'ятсот грам дев'яносто п'ять шістдесят. Вареники з м'ясом левада чотириста грам вісімдесят п'ять сорок. Вареники три ведмеді з куркою та грибами вісімсот грам вісімдесят два дев'яносто. Вареники з картоплею своя лінія п'ятдесят три дев'яносто. По акції морозива Рудь брикет двадцять три сорок. Морозива ласунка малюкам пломбір стакан двадцять п'ять вісімдесят. Морозиво Олівер лакомий пломбір кондитерська глазурь тридцять один тридцять. Морозиво Ліма пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять, ювілейний ескімо двадцять чотири шістдесят. Морозиво каштан, солона карамель в кондитерській глазурі полуничний, біла кондитерська глазурь дев'ятнадцять дев'яносто. Морозиво три ведмеді, Лаве Беріс, двошаровий ріжок тридцять чотири дев'яносто. По акції морозиво три ведмеді, Монако десерт, полуничний чизкейк, полкілограма, тірамісу сто дев'ять дев'яносто. Морозиво три ведмеді Монако десерт пана Кота сто дев'ятнадцять дев'яносто, п'ятсот п'ятдесят грам. Морозиво три ведмеді ваніль карамель два шарові дев'яносто чотири дев'яносто. Морозиво Рудь сто відсотків, полкілограма дев'яносто три сорок. По акції паштет Уніс з печінки курей та курчат сорок один тридцять. Паштет печінковий хапай класичний триста сорок грам сорок два сімдесят. Паштет печінковий двісті сорок грам сорок один тридцять. По знижці курка в власному соку своя лінія шістдесят п'ять дев'яносто.
Курка з булгуром своя лінія триста двадцять п'ять грам п'ятдесят два дев'яносто. Червона квасоля з м'ясом індички п'ятдесят п'ять тридцять. М'ясо індички хапай, шинкове триста сорок грам сімдесят шість дев'яносто. Консерви, печінка трески вісімдесят чотири п'ятдесят. Лосось Ріга Голд подрібнений з овочами п'ятдесят один дев'яносто. Філе скумбрії грал в гострому томатному соусі шістдесят чотири п'ятдесят. Гарна знижка філе лосося банга, шматочки в олії шістдесят два дев'яносто. Шпроти в олії своя лінія двісті сорок грам шістдесят шість п'ятдесят. Шпроти в олії своя лінія сто шістдесят грам п'ятдесят тридцять. Паштет Ріга Голд шпротний двадцять сім п'ятдесят. Скумбрія натуральна з додаванням олії своя лінія п'ятдесят три сімдесят. Консерви сардина атлантична в грибному соусі Ріга Голд сорок сім дев'яносто. Консерви Боцман сардина натуральна з додаванням олії з ключем сорок дев'ять п'ятдесят. Сардина атлантична в томатному соусі сорок шість сімдесят. Сардина атлантична бланшована в олії сорок вісім десять. Сардина атлантична натуральна з додаванням олії сорок п'ять дев'яносто. По акції олія Делюкс льняна п'ятдесят чотири десять. Олія гарбузова Делюкс холодний віджим сто двадцять два дев'яносто. Олія Лейна традиційна рафінована сімдесят п'ять дев'яносто. Олія Стожар рафінована сімдесят п'ять дев'яносто. Олія Лейна традиційна три літра двісті сімдесят один п'ятдесят. Олія Щедрий дар рафінована три літра двісті шістдесят дві гривні. По знижці стегно курчат бройлерів золотка за сто грам одинадцять шістдесят сім. М'ясо гомілки знатна курка курчат бройлерів за сто грам сімнадцять шістдесят шість. Філе мале курчат бройлерів двадцять шістдесят дев'ять за сто грам. Філе стегна курчат бройлерів за сто грам двадцять два сімдесят дев'ять. По акції ковбаски мартадельки для гриля Глобина шістсот грам сто п'ятдесят три дев'яносто.
Ковбаски для гриля мюнхенські глобина шістсот грам сто одинадцять дев'яносто. Ковбаски для гриля глобина часникові п'ятсот грам сто дев'ять дев'яносто. Сет ковбасок жарко тріо гриль глобина сто п'ятдесят п'ятдесят. Шашлик по-кавказьки в маринаді глобина за сто грам двадцять двадцять дев'ять. По акції реберця для грилю в маринаді свинячі глобина двадцять вісім сорок п'ять за сто грам. Стейк охолоджений глобина зі свинячого ошийка в гострому маринаді двадцять дев'ять шістнадцять за сто грам. Фарш домашній охолоджений, своя лінія, полкілограма сто десять дев'яносто. По знижці ікра лососєва імітована день у день двадцять чотири п'ятдесят. Паста з ікрою риби океанічною та копченою сьомгою сорок п'ять дев'яносто. Оселедець, філе шматочки валі триста грам сімдесят два дев'яносто. Рибна нарізка сьомга слабосолена кіт шістдесят дев'ять дев'яносто. Форель слабосолена філе шматок зі шкірою сто вісімдесят грам сто вісімдесят дев'яносто. Масляна філе шматок холодного копчення кіт дев'яносто дев'ять дев'яносто. Масляна холодного копчення кіт з кибочки п'ятдесят чотири п'ятдесят. По акції тунець кіт філе шматок холодного копчення сто тридцять дев'ять дев'яносто. Ікра Норвен атлантичних риб з арктичною креветкою сорок шість п'ятдесят. Морські коктейлі з морепродуктів валі своя лінія сімдесят два дев'яносто. Оселедець валі, філе шматочки сто вісімдесят грам п'ятдесят дев'яносто. По акції креветки Норвін, варена морожені сімсот грам сто вісімдесят вісім дев'яносто. Морський коктейль своя лінія чотириста грам сто дев'ять дев'яносто. Креветки варено морожені своя лінія дев'ятсот грам сто вісімдесят вісім дев'яносто. Крабові палички делюкс заморожені двісті п'ятдесят грам п'ятдесят дев'яносто.
Крабові палички Делюкс п'ятсот грам дев'яносто вісім дев'яносто. По акції сир м'який золотий резерв, сулугуні в асортименті, моцарелла, чед п'ятдесят шість дев'яносто. Сир з додаванням лосося та кропу, Black Pole шістдесят п'ять п'ятдесят. Сир напівтвердий сот гауда, пластини сто п'ятдесят грам, Маасдам шістдесят один дев'яносто. Сир напівтвердий серенада Радамер, пластини шістдесят шість дев'яносто. Сир серенада, салямі пластини п'ятдесят сім дев'яносто. Сир напівтвердий серенада Гауда, брусок, Радамер двісті грам сімдесят шість дев'яносто. Сир плавлений лактіма з сиром моцарелла пластини сорок дев'ять дев'яносто. Продукт сирний сиртоп сиром едам тридцять чотири дев'яносто. Сир плавлений лактіма чотири сезони п'ятдесят вісім дев'яносто. Сир м'який президент камамбер сімдесят дев'яносто. Крем сир біла оригінал п'ятдесят шість дев'яносто. Сир твердий Дзюгас дванадцять місяців сто тридцять два дев'яносто. Сир твердий подрібнений дванадцять місяців шістдесят дев'ять дев'яносто. Сир твердий Дзюгас тертий сто грам шістдесят два дев'яносто. Крем сир президент класичний п'ятдесят шість дев'яносто. Сир м'який лазур блакитний з пліснявою шістдесят один дев'яносто. Сир м'який гран баварезе з блакитною пліснявою шістдесят чотири дев'яносто. Крем сир Філадельфія класичний сто двадцять п'ять грам, легкий вісімдесят два п'ятдесят. Знижка сорок відсотків, ковбаса вершкова своя лінія чотириста грам сімдесят п'ять дев'яносто. Рулет курячий з сиром, шинка варена, своя лінія, полкілограма сто тридцять сім дев'яносто. Ковбаса печінкова ліверна п'ятдесят сім п'ятдесят, чотириста грам. Рулет курячий варено копчений за сто грам двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. Філе куряче копчена варена тридцять п'ятдесят дев'ять за сто грам. Рулет зі свинини копчена варений за сто грам двадцять сім тридцять.
Грудинка особлива за сто грам тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять. Виріб фаршевий Новомиргородський чотириста двадцять грам п'ятдесят п'ятдесят. По акції нарізка асорті Глобина, Балик Дарницький, папероні Брауншвейгська сто двадцять два дев'яносто. Ковбаса лікарська Добров полкілограма сто тридцять чотири дев'яносто. Шинка прошута сиров'ялина нарізка Глобина сімдесят один дев'яносто. Хамон Коста Брава сирано нарізаний сімдесят п'ять дев'яносто. Хамон сирана нарізка двісті п'ятдесят грам сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ковбаса шинка рубана Добров полкілограма сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Ковбаса фірмова нарізка своя лінія тридцять два п'ятдесят. Ковбаса Коста Брава сальчичона екстра шістдесят три п'ятдесят. Ковбаса розумний вибір гурман з сиром напівкопчений вісімдесят вісім дев'яносто. Ковбаса губернаторська сиров'ялина за сто грам сорок дев'ять вісімдесят п'ять. Ковбаса делікатесна варена копчена Добров п'ятдесят дві гривні за сто грам. Ковбаса швейцарська з сиром ементаль варена копчена Добров за сто грам тридцять шість дев'яносто дев'ять. Ковбаса сервелат варена копчений двісті сорок грам сто двадцять п'ять п'ятдесят. Сардельки елітні варені Добров за сто грам двадцять сім нуль дев'ять. Кефір Молокія густий один відсоток тридцять вісім дев'яносто. Кефір Молокія густий два з половиною відсотка сорок чотири дев'яносто. Сметана яготинська двадцять відсотків сорок два дев'яносто. Сметана просто наша стакан триста грам тридцять шість п'ятдесят. По акції сиркові батончики злагода з ароматом ванілі у глазурі сорок три дев'яносто. По знижці сир кисломолочний день у день нежирний двадцять вісім дев'яносто, п'ять відсотків, двадцять дев'ять дев'яносто, дев'ять відсотків, тридцять один дев'яносто.
Приправа до курки ексклюзив приправка тридцять два п'ятдесят. Приправа приправка ребра барбекю, техаський стейк в асортименті двадцять один п'ятдесят. Приправа ріла куряча універсальна зі смаком курки. дванадцять овочів і трав, універсальна вісімдесят грам п'ятнадцять сімдесят. Приправа торчин десять овочів універсальна дев'ятнадцять дев'яносто. Суміш прянощів «Мрія», італійські трави десять десять. Паніровка хрумтезна приправка з копченими томатами, часником та гірчицею двадцять сім п'ятдесят. Гарна новинка, суміш круп'яна трапеза кускус з овочами зі смаком курки п'ятдесят чотири дев'яносто. Новинка вермішель мівіна, смак пікантного теріякі вісімдесят один сорок. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю гарного всього, дякую, ваша NOVAKTSIYA.